Всім привіт, хапає авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас класний такий позашляховик, реально позашляховик, яким там не шкода поїхати в ліс, тому що він має великий кліренс, на рибалочку, щось такого плану, він закриє ваше питання. По кузову він виглядає дуже класно, це, до речі, офіційний автомобіль, придбаний в Україні. Також він весь в рідному окрасі і на гарній комплектації. Я не сильно впевнений, але здається, це комплектація називалась Коламбія. Ось така гарна лінзована оптика з денним ходовим вогнем. По кузову виглядає класно, повторюсь, ці релінги, тут ще є ось ці протитуманні фари. Кажу, здається, це Коламбія. І гарні легкосплавні диски. Радіус ми маємо З. Який ж тут радіус? 18. 18 радіус, два комплекти ключів. Нагадаю, що він весь в рідному окрасі, також це повний привід. Газ, до речі, встановлено. Багажничок тут просторий, а також тут ще є такий подарок. Практично нова гума. І також, власне, купив оригінальні масла фільтра, ще не замінив, вирішив продати автівку з повністю всім комплектом. Ось так виглядає з цієї сторони. Тут, до речі, ще є панорама. Навіть оці антигравійні плівочки заводські також присутні. Салончик гарний велюровий, тут ще такий настоящий велюр м'ягенький. Панораму вам покажу гарненько. Ось так виглядають дверні карти в гарному стані. Пробігу всього-навсього 180 тисяч. Ось так виглядає. Механіка. 2 літра. До речі, омивачі ще стоять, протитуманні фари. Оптики тут реально достатньо. Тут протитуманна фара лінзована зверху. Маємо теж протитуманні. Бомба. Так, повний електропакет. Тут у нас всі можливі кнопочки. Мультикермо з круїз-контролем. Пробігу 189 тисяч. Така звичайна мультимедіа. Маємо це типу як клімат-контроль, але він напівмеханічний. Виставляєте собі кліматронік, він правильно називається. Ось так. Маємо підігрів передніх сидінь, блокування повного приводу і, до речі, коробочка шестиступка. Він на трасі буде гарно їхати і з невеликим розходом. Двигунчик працює без зауважень. Все перемикає дуже класно. Ще така величезна ніша, там ще є запах, навіть не дивився, але він є.
Ось такий красень на повному приводі, високим кліренсом, до речі, навіть лобове скло також в оригіналі. Ну і, звичайно, що не було жодного ДТП, тому що автомобіль в рідному окрасі. Тому, якщо вас цікавить дійсно надійна автівка, вона у нас є. Приїжджайте до нас в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу від 15% авансу, і ви погнали на другий день на автомобілі. Тому чекаємо на вас, Пасічна 127. Хапай авто на Хапай авто.